Мимо оперного театру, і там була виставка, присвячена Іосифу, ну, наскільки мені вже відомо, що він не Віссаріонович Сталіну. Тема була та, що ну, там були різні гасла написані, чи тези, зокрема, що в роки війни люди віддавали життя з криками «За Родину, за Сталіна, а за кого отдал бы ты свою жизнь сегодня?» Ну, наскільки мені відомо, я чув, не був, в Дойчланді є музеї націонал-соціалістичної партії і в тому числі її вождів. Це там законно, але я не можу собі уявити, ну, можливо, таке буває, відбувається теж, там бувають з'їзди ветеранів партії, які залишилися націонал-соціалістичної робітничої партії, вождем якої був Гітлер. Ну, я вважаю, що ненормально, щоб ну, свобода совісті, але все-таки злодій, який зробив, нищив українців і взагалі всіх людей, всі народи Російської імперії, Радянського Союзу. Ну, я спитав, поцікавився, ну, зауважив те, що люди, які трохи цікавляться цими речами і просто думають, що клуб «Оплот», чи точніше громадська організація «Оплот», навряд чи вона існує виключно на гроші громадян України. Напевно, їх фінансують і російські служби або організації, які в складі руського міра. Я негайно пішов в Службу безпеки, написав заяву, ну, відповідь я не отримав, просто звернув їх увагу, що ну, недопустимо, щоб були виставки про Сталіна нині. Також, можливо, ви, ну, напевно, знаєте про Преображення України, бачили візитки в різних місцях з телефонами, з сайтами. Нібито вони займаються нашими наркоманами, п'яницями, в тому числі колись писали, що якщо у вас не гаразд із житлом, звертайтеся до нас. Я пам'ятаю, що вперше я побачив їх вивіску, вона називалася тоді не Преображення України, а Преображення Росії. І виникає питання, що робить російська громадська організація і Я так оцінюю по їх сайту, якщо зайдете на їх сайт, то виглядає вельми офіційно. І для того, щоб громадська організація була представлена, ну, взагалі по всій Російській Федерації, треба мати великі гроші. І навряд чи вона існує на гроші звичайних, ну, навіть підприємців. Я впевнений, що це фактично організація, яка існує під керівництвом державних служб. Хочу зауважити, що от, це так критичне зауваження до організаторів. Ну, я проти того, щоб гукали, хто не стрибає, той Азаров, або тому що це примус. Це так, коротка критика. Ще от в минулому чи позаминулому випуску «Українського тижня» була стаття «Снайперська війна», щось точно не пам'ятаю назву, зв'язана з цими нашими політичними подіями. І там правильно було написано, що просто стояти на Майдані — це взагалі для влади так, ну, як я казав на початку, якби Віктор Федорович не дав наказ, ну, напевно, однозначно це було з його відома, розігнали 30 листопада, з чого все і почалося, то гаразд. Він міг би залишатися президентом, мабуть, до слідуючих виборів. І в тій статті було написано, що дієвіше, набагато дієвіше не просто стояти так, щоб органи влади і в першу чергу президент не звертали на той же Майдан. А так як люди їздили в Нові Покровиці, це в Межигір'ї, де резиденція Віктора Федоровича, ну і інші конкретні заходи, коли це якось на щось певне спрямовано, висвітлення, наприклад, в тому числі маєтків Захарченка, Азарова і інших людей у владі.